Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели співають на небесах.
Слава Ісусу Христу!
Ваше блаженство, громада Риму щиро вітає вас собор Святої Софії. Зустрічаємо вас з любов'ю, як нашого духовного батька.
Дякую. Дякую. Так бідні переживали. Добре, добре. Молодці.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість твою нам яви.
Молодці, молодці, дуже дякуємо. Дякую, молодці. Молодці.
Ми завжди молимося за ваше, ваше блаженство, за Церкву України, за весь український народ і, очевидно, теж допомагали чим можемо. Благословіть, блаженніший владико, цю громаду, громаду вашого, вашої прокатедри і вознесіть разом з нами цю молитву.
І за благословенням блаженнішого патріарха нашого Святослава переводиться благовійний діакон у пресвітерство повелину владико святий.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з Вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа. Дозвольте мені від імені українського народу нашої церкви скласти сердечну вдячність отцю Марку Семигену, парху цієї прокатедри нашої і президентові Товариства Святої Софії. Отче Марко, знаєте, всіх наших парафій в Центральній Україні, Київській архієпархії ми постійно маємо пачки з допомогою, де написано Свята Софія. Вітання сьогодні є до нового ієрея, щойно висвяченого отця Миколая. Знаєте, я сьогодні пережив дуже особливий момент. Той хлопець, який на наших очах виріс у Києві, в нашій Київській Трьохсвятительській духовній семінарії. І так доля попровадила, що він є перший випускник тої семінарії, який отримав свячення у Базиліці Святої Софії. У Римі.
Я пам'ятаю, десять років тому при вступі в семінарії слово в слово нашої з вами розмови. Вже десять років, а в мене відчуття, що це було вчора. Я дякую за вашу батьківську підтримку, за підтримку наших владик, які завжди були з нами в Києві і які завжди з нами є. Хочу подякувати також своїй сім'ї, батькові, священникові і мамі, бо вони для мене були прикладом і є прикладом святого і доброго священства. Хочу подякувати своєму братові, який також є священником, який молиться зараз, єднається з нами в Україні, і своїм трьом сестрам, які також єднаються з нами зараз в Україні молитвою. І також хочу подякувати своїй дружині і нашому маленькому синочку, що є можливість тихо молитися.